Мотринчук Назар, 17 років.
Це ж треба таке співпадіння. А де ти був цілий день?
Та я по справам цілий день ходив. Міста майже не знаю, поблукав трошки.
Та як хочеш, я тобі екскурсію проведу, а ти надовго?
А мені треба знайти роботу в місті. Мені на перший час треба десь жити, тому я вирішив розшукати мамину подругу.
Доню, ти вдома? Доброго дня. Привіт, мам, це Єгор, син твоєї сусідки з Семенівки. Він до тебе приїхав.
Вітаю! Я син Юлії Кравчук. Мені мама залишила вашу адресу. Мама померла 3 місяці тому, на жаль.
Справді, співчуваю, бідна Юля, я ж не знала. Ми давно не спілкувалися, я в селі вже багато років не була, ну немає до кого їздити. Можливо, тобі потрібна якась допомога, не соромся, говори.
Мені мама казала, що я можу звернутися до вас. Я шукаю роботу. Якщо не знайду, треба десь жити. Можна у вас на деякий час залишитися?
Звичайно, у нас є гостьова кімната, без питань.
Дякую вам.